Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє показує нам два типи людей. Ті, які вміють радіти радості свого ближнього, і ті, які ненавидять, коли іншому радісно. Ми знаємо, що радіти чужій радості не конче легко. З одного боку, це блаженна та людина, яка може порадіти з радості свого ближнього. Коли йому добре, ми теж радіємо. Але це досить рідко. Насправді, ще погорювати разом з горюючим ми можемо. А коли ми бачимо, що комусь радісно, а нам не сильно, у нас десь в глибині душі у нас вмикається оця конкуренція, тому що ми дуже часто сприймаємо радість і досягнення іншого як свою особисту поразку. Навіть якщо ми самі від цього нічого не втратили, і навіть якщо те, що має наш ближній, те, що він отримав і здобув, нам не конче треба в нашому житті. Те саме сталося сьогодні з розслабленим, якого Господь ісцілив, і з фарисеями, юдеями, які заявили, що це все якось неправильно. Від них нічого не забралося від того, що розслаблений зцілився. Вони не захворіли від цього, у них не забралися їхні якісь там гроші, вони нічого не втратили. Але їм було неприємно, що їхній ближній, який, який, як вони вважали, страждає за гріхи, що він отак от просто взяв і зцілився, і тим більше, що ці гріхи були йому прощені. Вони не могли змиритися, і їх поглинула оця от злоба. Злоба, яка нічого не принесла доброго в світ, яка не приумножила благо, а тільки знищила, спалила їх із середини. Тому це велика благодать, якщо ми бачимо нашого друга, нашого ближнього, що йому стає краще, і ми можемо порадіти за нього. Заздрість може бути доброю тоді, коли ми бачимо, що комусь із наших добре, і ми радіємо за нього і кажемо, я теж хочу стати таким, як він. Я теж хочу такого досягти. Але щоб не у нього забралось, а мені прийшло, а щоб я теж таким став. І тоді ми стараємось працювати, кажу, Боже, допоможи мені, щоб у мене теж так вийшло, щоб я теж це здобув, пізнав, отримав. І ми можемо навіть до цього нашого ближнього прийти і сказати, слухай, як у тебе це вийшло, розкажи мені, навчи мене. І тоді у нас і спілкування, і взаємна любов зміцниться, і замість поразки, яку диявол може нам завдати через оцю заздрість, ми її навпаки перетворимо на зброю і завдамо поразки йому, і приумножимо славу Господню.
І це дуже хороший і дієвий принцип, якого нас навчають святі отці, який ми можемо прочитати в аскетичній літературі. Він є доволі простий, нам для цього не потрібно вистоювати безкінечні служби і знуряти себе постами, іти в пустинь, відмовитися від радостей світу. Це все можна суміщати, цей спосіб дуже простий, але він дуже дієвий в таких от повсякденних ситуаціях. І святі отці насправді лишають нам безліч таких от способів, як зараз модно говорити, лайфхаків, для того, щоб нам перемагати зло в нашому повсякденному житті, яке приходить. І що дуже важливо, що Господь ісціляє розслабленого, можливо, не стільки по його вірі, як по вірі його друзів. Друзі, там в інших Євангеліях написано, що вони навіть дах будинку розібрали, бо в будинок вони зайти з носилками не могли, то вони дах будинку розібрали і опустили цього розслабленого до ніг Христа. І бачачи віру їхню, як написано, що Господь сказав, що вставай, прощаються тобі гріхи твої, вставай і ходи. І дуже часто по вірі наших друзів відбувається те, чого не можемо досягти ми самі. Господь воскрешав померлих не по вірі померлих, а по вірі тих, хто за них просили і молились. І тому така важлива молитва спільноти, тому так важливо, щоб ми були в курсі радостей і печалей одні одних в нашій, слава Богу, в нашій невеликій спільноті це цілком реально робити, і щоб ми могли одні одних попросити про молитву в якійсь важливій справі, в якомусь наміренні, і тоді це допоможе нам всім і мати братню любов і спілкування, і допоможе нам одне одним. Тому що коли душа за душу молиться, то вони взаємопідсилюють одна одну. Це як камертон, коли один вдариш, другий починає бриніти, потім знову починає бриніти перший. І так от відбувається взаємопідсилення. Це оця любов Божа. Святі отці говорять, що те, що в любові, те, що в нашому світі це як якби притягування між тілами, то, що ми називаємо гравітація, так в духовному світі це любов Божа, яка з'єднує нас і, і нас об'єднує. І ті, хто був на війні, ті знають, як важливо мати побратима, на якого можна покластись, який витягне з поля бою, який, не шкодуючи свого життя, тебе евакуює, не побоїться за тебе полізти під кулі, який, якщо, не дай Бог, повернешся з каліцтвом, буде до тебе приходити, допомагати, підтримати, який, якщо, не дай Бог, загинеш, подбає про твоїх дітей. Це велике блаженство, якщо хтось має такого друга, і не тільки на війні, а й в мирному, в нашому повсякденному житті це велика радість і велике блаженство, коли ми знаємо, що є той або та, на чиє плече ми можемо покластися і на кого ми можемо в будь-якій ситуації розраховувати.
І це велика радість, коли ми маємо кому послужити, коли ми знаємо, що ми для когось можемо стати опорою, коли ми знаємо, що в наших силах когось врятувати. Навіть якщо це нам буде непросто, навіть якщо нам це доведеться заради цього потрудитися, щось зробити, можливо, навіть щось неприємне для нас. Але виручити друга – це є величезне благо і величезна радість. І це відданість, якої чекає від нас Господь. Ми колись уже говорили, що від нас Господь не чекає виконання кожної його заповіді. Він чекає від нас відданості йому, а він доповнить все інше. Колись в одній з європейських армій був такий девіз, що моя честь у відданості. Якщо ми віддані, це робить нам честь. Це допомагає нам, підтримує нас і підсилює. І тоді, коли ми шукаємо цієї радості, коли ми шукаємо цієї підтримки, там є Господь. Тому що дуже часто нас вчать, що треба бути в страху, що треба від усього відмовлятися, що не можна зайвий раз там порадіти, тому що протиставляють оцей світ видимий і невидимий. Говорять, що чим більше ти будеш мучитися тут, тим блаженніший ти, мовляв, будеш в Царстві Небесному. Це неправильний юридичний підхід, тому що вічне життя – це не є винагорода чи покарання за поведінку. Вічне життя росте в нас, в нашому серці, от прямо сьогодні воно росте. І завтра буде рости, і післязавтра, і протягом всього нашого життя. І те, що ми посіємо в нашій душі, те, що ми посіємо в світі, те ми і пожнемо. І тільки так буде, як ми, так сказати, запрограмуємо своє життя і запрограмуємо свою вічність, такою вона і буде. Людина тільки сама може відступити від Бога. Людина карає сама себе і мучає сама себе, коли вона відступає від Бога. Як ці фарисеї сьогодні? Вони обізлились, вони своїми роздвоєними язиками сичали на Господа, тоді, коли спілкування з ним могло би стати найкращою подією в їх житті. А вони через свою заздрість уже самі себе відлучили. Вони самі себе прирекли на пекло і на страждання, тому що пекло – це стан, коли ми без Бога, коли ми далеко від Нього, коли ми самі вибираємо бути від Нього на віддалі. Ніхто нас туди, крім нас самих, не запроторить. І тому радіймо життю, радіймо Божим дарам, Божому благодіянню і допомагаємо нашим ближнім, молімося, щоб душа за душу молилася, щоб в нас була взаємопідтримка, і стараємося бути одні для одного добрими побратимами і посестрами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую, браття.